Працівники Д Б Р затримали та повідомили про підозру голові військово-лікарської комісії одного з медичних закладів Державної прикордонної служби України. Провадження було відкрито за матеріалами Головного відділу забезпечення внутрішньої та власної безпеки Центр Д П С У. Встановлено, що полковник медичної служби організував схему одержання хабарів за сприяння у переведенні військовослужбовців із району бойових дій до тилових підрозділів. За даними слідства, посадовець пропонував прикордонникам, які прибували на проходження В Л К, допомогу в оформленні медичних документів. Йшлося про визнання їх обмежено придатними до військової служби, призначення відпусток за станом здоров'я або направлення на лікування, навіть за відсутності відповідних клінічних показань. Вартість таких послуг залежала від стану здоров'я військових та складності ухвалення потрібного рішення – від кількох тисяч гривень до кількох тисяч доларів С Ш А. Правоохоронці затримали зловмисника під час одержання чергової частини неправомірної вигоди. Під час обшуків у службових приміщеннях вилучено медичну документацію, яка підтверджує незаконні рішення комісії стосовно конкретних військовослужбовців. Розслідування триває. Встановлюються додаткові епізоди злочинної діяльності та можлива причетність інших членів В Л К. Офіцеру повідомлено про підозру у одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.